Вітаю, друзі! З вами на каналі Математика доступно Галина Олексіївна. Сьогодні ми розглянемо ось таку цікаву простеньку задачу. У квадрат вписано два квадрати, так як показано на рисунку. Знайдіть площу жовтого квадрата, якщо площа коричневого дорівнює 9 см квадратним. Друзі, ви можете відео зупинити і поміркувати над розв'язанням задачі самостійно, а тоді подивитися, як це зробила я. Ну і, звичайно, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А якщо маєте таку можливість або бажання, можете допомогти каналу матеріально, ставши його спонсором. І так, ми бачимо перед собою квадрат, в якому вписані два квадрати – жовтий і коричневий. Ось так цікаво їх вписали. Площа коричневого квадрата S1 дорівнює 9, і треба знайти площу жовтого квадрату. Звичайно, коли ми дивимося на цей малюнок, зразу ж пригадуємо формули площ квадрата. Так? S дорівнює А квадрат, де А сторона квадрата. Хочу вам нагадати, друзі, що є ще інша формула площі квадрата. S дорівнює 1 друга D квадрат, де D – діагональ квадрата. Або, розв'язуючи задачі на площі, інколи варто згадати, що площа, ну, наприклад, нашого квадрата дорівнює сумі площ фігур, на які він розбивається деякими лініями. Що ж ми будемо сьогодні використовувати? Давайте побачимо далі. І так, розглянемо трикутник АБЦ і жовтий квадрат. Поділимо цей квадрат на 4 трикутники, а також іншу частину трикутника АБЦ теж поділимо і одержимо 9 рівних прямокутних трикутники. Чому вони рівні, ви можете це собі обґрунтувати самостійно. Те ж саме ми зробимо із квадратом коричневим, поділимо його на 4 рівні трикутники, і іншу частину трикутника АДЦ ми теж поділимо на рівні трикутники. Таким чином, ось маємо площа коричневого квадрата дорівнює 9 см. І розглянувши трикутник АДЦ, ми можемо записати, що ця площа S1 дорівнює 4 восьмих площі трикутника АДЦ. Ну і аналогічно, якщо ми розглянемо трикутник АБЦ, ми бачимо, що площа жовтого квадрата дорівнює вже 4 дев'ятих площі трикутника АБЦ.
Ну, але оскільки ABCD квадрат, зрозуміло, що трикутники АБЦ і АДЦ рівні, отже, і рівні їх площі. Тому ми знайдемо, почленно поділимо ось ці два вирази, і що ми одержимо? S1 відноситься до S2, так само як 4 восьмих S відноситься до 4 дев'ятих S. Зрозуміло, що ця площа, значення оце числове, воно скоротиться, і ми одержимо 4 восьмих поділити на 4 дев'ятих, або це 4 восьмих помножити на 9 четвертих, і зрозуміло, що після скорочення четвірки ми одержимо 9 восьмих. Ну і тепер на місці S1 ми запишемо значення 9, і звідси 9S других дорівнює 9 восьмих, запросто запишемо, що S2, тобто площа жовтого квадрата, дорівнює 8. І можемо написати відповідь 8 см квадратних. Але хочу вам запропонувати, друзі, ще один спосіб, хоча, щоб розв'язати задачу цим способом, нам теж треба поділити ось наш жовтий квадрат і трикутник АБЦ на рівні трикутники. Що ми тут маємо? Дивіться, оскільки площа S1, нагадаю вам, що оце в нас площа S1, отже, сторона цього маленького квадрата А у квадраті, А1 у квадраті дорівнює 9, і звідси ми знайдемо, що ця сторона дорівнює 3. Ну і далі розуміємо, що там трикутники рівні, тому ось ці два відрізки теж будуть рівні, і сторона нашого великого квадрата ABCD буде дорівнювати 6 см. Таким чином ми можемо знайти площу великого квадрата, яка дорівнює 36 см квадратним. Ну і зрозуміло, що тоді площа трикутника АБЦ буде дорівнювати половині площі квадрата ABCD, і це буде 18 см квадратних. Ну і тут знову скористаємося формулою, про яку ми вже говорили раніше, що площа жовтого квадрата дорівнює 4 дев'ятих площі трикутника АБЦ. Або це буде 4 дев'ятих помножити на 18, і це дорівнює 8 см квадратним. І знову можемо записати відповідь 8 см квадратних. Друзі, якщо вам задача сподобалася, напишіть про це у коментарях. Запропонуйте свій спосіб, можливо, він буде красивіший за мої. Хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів у вивченні математики, Україні тільки перемоги. Ну що ж, друзі, тримаймося!